У день Різдвяної служби представники УПЦ МП осквернили могилу митрополита Володимира в лаврі обрядом вуду. ВІДЕО.
Алло.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блажен муж, боящийся Господа, заповеди Его его.
Я на кладбище зараз наберу.
И поведение Его.
Ми їх зараз і потушимо теж.
Слава Ему, Отцу, Духу и Пресвятому, пребывает во веки века.
Хоч би борода не згоріла.
Акуратно.
Щедрый устроит рука твоя на всяко веки пути леса, память праведников указания мои,
Відьми.
У день святкування Різдва за юліанським календарем, коли в Успенському соборі Києво-Печерської лаври відслужив різдвяну службу предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній, представники так званої УПЦ МП осквернили могилу покійного митрополита Володимира Сабодана, провівши на ній магічний ритуал у стилі культу вуду. Про це написав відомий богослов, доктор філософських наук, архімандрит Кирило Говорун. Два білих клобуки було спалено на могилі митрополита Володимира в лаврі в день, коли там різдвяну службу звершив митрополит Епіфаній. З релігієзнавчої точки зору це локалізація культу вуду, коли через артефакти, що належать або символізують конкретних людей, цим людям хочуть у магічний засіб заподіяти зло. Очевидно, що малися на увазі митрополити Симеон та Олександр, які перейшли з УПЦ до ПЦУ, припустив Говорун. Він також зауважив, що поганський обряд у лаврі – своєрідна чорна меса – це частина більш широкого явища. Саме апеляцією до магічної свідомості священноначалля УПЦ хоче зупинити перехід своїх кліриків до ПЦУ. З цією метою воно масово і автоматично позбавляє сану всіх, хто туди переходить. Я довго не міг собі пояснити, навіщо їм така неадекватна канонічна міра. А тепер, після спалення клобуків у лаврі, зрозумів, що позбавлення сану – це така собі бойова магія, а канони та саме християнство тут ні до чого, наголосив богослов. Згодом він також додав, що хоч би якою була інтерпретація цього обряду, в будь-якому разі йдеться про стандартні язичницькі практики. Лаврський намісник митрополит Павло Лебідь інколи надає перевагу таким практикам у вигляді всяких проклять і заклять. І тепер він послав свого епігона здійснити язичницький обряд на могилі предстоятеля УПЦ. До речі, Синод РПЦ на своєму засіданні 22 жовтня 2015 року засудив неоязичництво. Те, що відбулося в лаврі, повністю підпадає під цей осуд, підсумував Говорун. Журналістка і шеф-редакторка сайту lb.ua Соня Кошкіна, обізнана на церковній тематиці, навела свою версію подій у Нижній лаврі. За її словами, в ніч із 6 на 7 січня на могилі блаженнішого Володимира було знайдено два білих клобуки. І хто їх туди поклав, нібито невідомо. Треба пояснити, що в лаврі, на жаль, чимало публіки, яка не просто щиро вірить, а реально практикує всілякі забобони типу обрядів і таке інше. Павло Лебідь, він же Паша Мерседес, перший і головний із них, але не єдиний.
Коли на чиїйсь могилі залишають якісь предмети, що теоретично можуть асоціюватися з людиною, в цьому випадку білий клобук, вбрання митрополита – це щось на кшталт зурочення. Типу, зжити людину зі світу, зауважила журналістка. За її інформацією, коли про цю знахідку стало відомо митрополиту Павлу, він не на жарт перелякався, бо одразу взяв це на свій рахунок. Мовляв, хтось із близького кола хоче його знищити. Ну, добре, один клобук для Павла, а другий кому? Оскільки ми напевно не знаємо, хто і для чого утнув цю дурню, а це, вибачте, натуральна дурня, важко сказати напевне, зауважила Кошкіна. За її словами, робочих версій багато і щонайменше одна із них пов'язана з відомим розписом на верхній галереї Успенського собору, де зображені митрополит Павло і чинний предстоятель УПЦ МП митрополит Онуфрій, а над ними покійний Володимир Сабодан. Митрополити УПЦ МП Онуфрій та Павло і покійний Володимир згори. Фреска в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Направду, зображення верховного кліру церкви, відомих прихожан і донаторів храмів – абсолютно нормальна практика в православ'ї. Таких прикладів ви, за бажання, знайдете чимало. Буквально, в кожному монастирі, в кожній другій церкві. Але оскільки тут йдеться про Павла і про Успенський, який УПЦ МП орендувала у держави і будь-які суттєві зміни мала погоджувати з дирекцією заповідника, всі активно обурилися. Однак зараз важливо не це. Наступна логіка примітивна, але вона має право на життя. Володимир вже упокоївся, а два білих клобуки, ніби аналогія з двома чинними митрополитами Онуфрієм і Лебедем, знаходяться у нього на могилі. Ви розумієте, клобук – це вам не футболка, яку можна на кожному розі купити. Тим більше неможливо уявити, що хтось чужий вночі залишить його на могилі в Нижній лаврі так, загалом вона відкрита для відвідувачів, але в робочий час. Плюс місце, де розміщено могилу блаженнішого, дуже прохідне, непоміченим важко залишити, зазначає Соня Кошкіна. Тобто це нагадив хтось свій умовний таємний прихильник ПЦУ. А оскільки сам Павло в зурочення і подібну муть дуже вірить, він і перелякався, констатує журналістка. За її версією, рішення спалити містичні клобуки було ухвалено не одразу, якщо знайшли їх вранці, то спалили тільки ввечері. Добре, дуже хотілося спалити, але чому на могилі? Чому кудись у кущі не віднесли? Бо йдеться про чортів шаманізм, наголошує Кошкіна, згідно з правилами вуду, подарунок не можна переміщувати, бажано взагалі його не торкатися, а необхідно знищити саме на місці.